Медична сумка, ліки та тонометр. Фельдшерка готова виїжджати на виклик.
Позвонила до мене тільки що жіночка, просить, щоб я приїхала, бо піднявся в неї тиск.
Під будівлею на неї чекає двоколісний помічник – електроскутер. Жінка водійського посвідчення не має та каже, тут воно й не потрібне.
Скутер дуже практичний, не треба нічого знати, ключа повернув і поїхав.
Бруківкою, асфальтом та бездоріжжям, каже, долає будь-які перешкоди.
За дорогою слідкую, бо камінчики попадають, треба обережно.
Іноді, говорить, на газ все ж доводиться натискати.
Людей вже знаю, то вже знаю, куди треба швидко, куди можна помальше.
На лавці на пані Світлану вже чекають пацієнти, втомлені роботою на городах, тож здоров'я інколи дає збій, розповідають пенсіонерки Валентина та Віра. Обом вже за 75, тому місцева лікарка їхня постійна гостя.
145.
Ну, то це.
Пів таблетки бісопрололу. Все, по сонці не ходити, буряки не копати.
А мене буряки.
В холодку лежати.
Ми тут уже в неї як ті, як свої.
Свої, як свої.
Минута й тут. Тільки її їхати.
Тут 15 минут пішки, це добре, що їй дали цього жужика. Що жук є.
А чого ж не дали?
Пані Світлана пояснює, раніше 12 кілометрів добиралась пішки із сусіднього села.
Мені треба добратися з Веселого Кута до траси, а тоді від траси пішком іти сюди. Але шкільний автобус підвозив, вже люди знали, то хто знав, то підвозили. Так само додому. Коли чоловік забере, як не на роботі. Дуже рада, що дали мені цього електровелосипеда. Я тепер зможу і на виклик швидше добратися, і з дому приїхати. Дуже добре. Таке ж зими 3 місяці, а останні місяці 9 можна їздити. Бо мені не треба тут ні прав, завтра повчитися, якби дали.
На дорозі, говорить, почувається впевнено.
Я стараюсь їхати помаленьку, не спішити. Праву сторону собі взяла і поїхала помаленьку. Понятно, що де ямка, на ямці він трясе. Де ямка помалесенько, щоб на пісок не попасти.
Обслуговує свого залізного коня жінка самостійно, заряду акумулятора, каже, вистачає на 30 кілометрів.
Хватить проїхати з дому додому ще й на виклики.
Ініціювали придбання такого транспорту самі ж медики, розповідає директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Ігор Карпенко. Його обрали, адже він сучасний та екологічний, а ще економний.
Ми все одно ж не стоїмо на місці. Люди думають про майбутнє в плані того, що ощадливо ставитись до нашої екології, щоб поліпшити обслуговування населення відповідно в тих населених пунктах, які географічно розкинуті. Ну і тим більше, що ці безпосередні працівники обслуговують по декілька населених пунктів.
Всього закупили два електроскутери, розповів Ігор Карпенко. Витратили на це 49 тисяч гривень. Гроші дала міськрада. У планах придбати такий транспорт для усіх п'яти фельдшерсько-акушерських пунктів Тальнівщини. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.